На відкритті виставки фотоконкурсу «Рідне поряд» і яблуку ніде було впасти. Такий ажіотаж навіть організаторів здивував. Кажуть, на виставці Хмельниччина і не тільки представлена з різних сторін, бо рідного дійсно багато і в кожного фотографа є щось своє.
То, що рідне для фотографа, те вони показують в своїх фотографіях. І поставити в рамки – це, звісно, цікава тема. Але це я хотіла показати саме те, що вони що бачать самі фотографи. І в них була та тематика, що вони бачать, що, що є біля них поряд, що для них є рідним.
Побачити найрідніші кадри прийшли і дорослі, і малі, і представники влади. Організатори зізнаються, виставка мала відбутися ще влітку, але хотіли зібрати якомога більше кращих робіт, тому витримали паузу та інтригу.
Цю ідею ми виношували вже досить давно, тобто це було ще з літа, ми планували це на День Незалежності, але так склалося, що в нас не вийшло тоді організувати цю виставку, і ми її все ж таки провели через півроку, але провели.
Кожен автор передав своє бачення красивого та рідного. Глядачі зізнаються, роботи цікаві тим, що не схожі одна на іншу. Тут красиве та радісне перегукуються з сумним та буденним.
Роботи дуже цікаві, дуже різноманітні, тобто є і, як кажуть, от і песимістичні роботи, ті, що якби сум якийсь викликають, є такі, що навпаки оптимістичні, є патріотичні.
На урочистому відкритті визначили кращі роботи фотовиставки. Перше місце посів Гарольд Іващенков з роботою «Кому на море, а кому». Фотограф на виставці представив свої репортажні роботи та зізнався, що не працює в цьому жанрі, але хотів показати реальність, яка теж рідна і поряд.
Інші фотографи висвітлюють на цій виставці, скажімо, якісь там позитивні моменти, тобто там якихось дівчат, там поля, там. Я хотів показати негативну, якби, таку тематику, якби, людей, от, там, які там просять в такому от плані.
Друге місце зайняв Андрій Маслов з фотороботою «Люблю Україну». Каже, що впіймати хороший кадр треба вміти чекати потрібного моменту.
Обов'язково треба чекати моменту і фактично завжди треба з собою мати камеру. Показувати, наскільки наш край якби чудовий, і це потрібно робити частіше.
Замикає трійку призерів Олександр Савенко. Побачити фотовиставку «Рідне поряд» можна у виставковому залі родинного дому. Вона триватиме кілька тижнів. Олексій Єленков, Іван Мовчан, Подільська панорама.